Спробуємо долучитися до всеукраїнського флешмобу, спортивного флешмобу разом з нашою олімпійською родиною України. Чому виникла така ідея? Наш рух багато займається реабілітацією як фізичною, так і психологічною, і військових, і людей, які мусили залишити свої домівки, щоб опинитися в безпечних місцях. І сталося так, що і психологи, і реабілітологи зійшлися до думки, що крутіше всього допомагає відновити сили звичайна така фізична руханка. Навіть останні 2 місяці тому ми спробували її разом з психологами під Бахмутом. Ви знаєте, як у військових немає розпорядку дня, вони не встають в 8 ранку, наприклад, і не лягають в 12. У них, коли повернувся з завдання, тоді ліг заснув, як прокинувся, то встав. І, звичайно, хлопці так само втомлюються, бачачи все, що відбувається на фронті. І от психологи запропонували разом з нами робити кожного ранку 5-6 легких фізичних вправ їм. Через тиждень всі помітили дуже круті такі наслідки, які до бійців, не дивлячись на це горе, яке було навколо них, повернулось почуття гумору. Вони почали казати, нам треба повернутися з завдання, бо Андрійовичу ні з ким буде робити фізкультуру. Тому те, що ми зараз з вами тут започаткуємо, це буде така руханка. Наші олімпійські чемпіони будуть показувати вправи, які ми будемо за ними повторювати. А потім в кінці на підтримку танцюючих військових ми зробимо декілька танцювальних рухів.
Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Україна — це моє ім'я.
Україна — це моє ім'я.
Я як стояла, так і буде далі, бо у кожного в серці любов. Моя мила Україна, файна я дівчина, бо любов перемагає зло. Подивися на мене, так мене зламані серце не каменем, бо ворог думав супермен, але герої криптоні. Все буде добре, бо ми ворога валимо, валимо, все буде добре, многі благі.
Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак.
Я.
І дамо переможний знак. І дамо переможний знак.